Дивіться сьогодні в Лозівській панорамі. У Лозівській міськраді вважають, що газовики встановлюють будинкові лічильники незаконно. Домашани просять відремонтувати їм дороги і покосити бур'ян біля ставка. Лозівчани на День міста каталися на байках, малювали величезний орнамент та змагалися на підборах. Ви дивитесь Лозівську панораму. Огляд подій від телерадіокомпанії «Лозова». У студії працює Вадим Гоч. Мої вітання. Газовики встановлюють будинкові лічильники газу незаконно, вважають у Лозівській міській раді. Лозівські депутати виклали свої аргументи у листах до Кабміну та Національної комісії з регулювання енергетики. Урядовці просять розробити, прийняти і профінансувати державну програму зі встановлення індивідуальних квартирних газомірів. п'ятнадцятого вересня на сесії обранці одноголосно підтримали звернення.
Секретар Лозівської міськради Сергій Коба зачитує звернення, яке направлять до Кабміну і Нацкомісії з регулювання енергетики. У листі лозівські депутати посилаються на закон про забезпечення комерційного обліку газу. Він передбачає встановлення як індивідуальних, так і будинкових лічильників і не уточнює випадки, куди який ставити. Газовики встановлюють на лозівські багатоповерхівки загальні газоміри. Те, що вони нарахують, ділитимуть між зареєстрованими жильцями порівну.
Такий порядок розрахунків приводить до соціальної несправедливості, оскільки за мешканців, що не зареєстровані, але фактично проживають у квартирах і використовують природний газ, змушені сплачувати послуги за спожитий газ мешканці інших квартир, які є зареєстрованими. Встановлення загальнобудинкових приладів обліку, тобто, по суті, впровадження зрівнялівки, призвело до колективних відмов мешканців від встановлення таких вузлів та зростання соціальної напруги в місті.
На думку міського голови, газовики спочатку мають погодити встановлення лічильників із жильцями будинку, але коли поставили перші газоміри, не спитали навіть у житловиків.
У нас житлово-управляюча компанія є балансоутримувачем цих будинків, і лічильники ставляться безпосередньо по лінії розмежування, де йдуть уже на внутрібудинкові, не взявши дозволи навіть установи, яка відповідає за це.
Мер написав до Харківгазу і обласного управління паливно-енергетичного комплексу. У листах міський голова виказав незгоду із діями газовиків. На його думку, вони вчиняють незаконно. У своєму зверненні депутати просили урядовців розробити та впровадити державну програму встановлення індивідуальних лічильників газу. Гроші на них пропонують передбачити у державному бюджеті.
Рішення прийнято, дякую. Слідуюче звернення.
Ольга Бондаренко, Роман Чебіряк, Максим Сабельніков, телерадіокомпанія «Лозова».
На ім'я міського голови надійшов депутатський запит.
Лозівським комунальникам куплять новий сміттєвоз. Спецавтівка зроблена на базі МАЗу. Вона вдвічі місткіша за ті, що сьогодні є в автопарку підприємства «Екосан». Подали заявку саме на таку машину, розповів на сесії п'ятнадцятого вересня начальник управління житлово-комунального господарства Олександр Залізінський. На покупку область дала мільйон двісті тисяч гривень зі своєї природоохоронної програми.
Автомобіль МАЗ з об'ємом навантаження дванадцять метрів кубічних з боковим навантаженням. Надійшли пропозиції, і найкраща пропозиція один мільйон триста вісімдесят тисяч гривень. Коштів, які виділяються з державного, з обласного бюджету, недостатньо. Є можливість профінансувати їх за рахунок міського бюджету.
Лозівські депутати виділили на сміттєвоз майже двісті тисяч гривень додатково. Лозівський міський голова провів зустріч у Домасі. Місцеві мешканці часто звертаються до мера, тому він вирішив особисто завітати до домашан та вислухати зауваження і пропозиції. Зустріч відбулася у четвер, п'ятнадцятого вересня. На що скаржилися люди та за що дякували міському голові, розкажуть наші журналісти.
Зустріч у Домасі проходить біля будівлі сільської ради. Попри холодну погоду, тут зібралося близько сотні домашан. Перед ними мер звітує про свою роботу та відповідає на питання місцевих.
Нагальними питаннями для нашого села являються питання ті, що і по всіх регіонах. У нас відсутні дороги з твердим покриттям нормальні. Люди давно жалували, що великовантажні машини їздять і розбивають дороги.
Комунальники відповідають, що ремонт покриття по вулиці Миру в Домасі запланували, але його проведуть наступного року, бо ситуація з цією дорогою складна. Вона знаходиться на схилі, тому знадобиться більше часу та грошей на ремонт. Також домашани питали в мера про косіння бур'яну біля ставу.
Допомоги ніякої, а претензій багато. Так я от запропонувала, я готова вийти на суботник і готова косити амброзію разом із громадянами, які побажають це зробити.
Під час зустрічі лунають і подяки. Місцева мешканка зауважила, що медичне обслуговування стало зручним.
У п'ятницю, шістнадцятого вересня, панютяни відзначили День визволення Лозової від загарбників. У селищі на братській могилі загиблих визволителів провели жалобний мітинг. Квіти до підніжжя пам'ятника поклали керівники міста та селища, народний депутат Анатолій Гіршфельд, а також ветерани і інші жителі Панютиного.
Мітинг «Реквієм» біля братської могили відкриває селищний голова Олексій Корпан. Свято визволення Лозівського краю від окупантів він порівнює з Днем Великої Перемоги.
Этот праздник, как и девятое мая для нас, он со слезами на глазах. Но все-таки это праздник, потому что с этого дня началась новая жизнь. За этот день, за этот праздник сложили свои головы тысячи, тысячи бойцов.
Мер Лозової Сергій Зеленський висловлює подяку голові ветеранської організації Панютинського вагоноремонтного заводу Ніні Романенко, вклоняється ветеранам і закликає всіх пам'ятати героїзм визволителів.
Зараз також непрості часи, іде війна. Лозівська міська рада і виконавчий комітет максимально зроблять все для того, щоб наші майбутні покоління могли жити в чистих, відбудованих селищі Панютіно і місті Лозової.
За підтримку міський голова дякує соціальним партнерам міста П В Р З та Лозівському ковальсько-механічному. Роботу цих двох заводів високо оцінює народний депутат Анатолій Гіршвельд.
И Панютинский завод, и эл ка эм зэ сегодня показывают пример, как надо жить и работать в этих сложнейших условиях, добиваться хороших результатов, рабочих мест. И Лозовая, безусловно, является примером не только для Харьковской области, а и для Украины.
Депутат вітає панютян зі святом і вклоняється ветеранам. Діти дарують їм квіти, а артисти для всіх співають пісні.
Пусть память будет светлой, будет вечной.
Після завершення жалобного мітингу ветеранів пригощають польовою кашею та фронтовими ста грамами. Вікторія Кожедуб, Валентин Косяченко, Т Р К «Лозова».
На Майдані Соборності у День міста городян розважали лозівські учні. Кондитери, швачки і перукарі з Лозівського профліцею проводили майстер-класи. Школярі ж співали пісні, танцювали. Поряд працювала виставка дитячих поробок і квіткових композицій. Лозівські спортсмени влаштували показове шоу, а місцеві письменники біля краєзнавчого музею презентували альманах «Лозівські паралелі».
А ты вернись с войны, солдат.
Лозова відсвяткувала день народження та день машинобудівників. На вечірньому гулянні містяни каталися на байках, малювали великий орнамент та змагалися на підборах. Замість традиційного салюту лозівчанам показали вогняне шоу. Його бачила й Анна Красноперова.
Вечірнє гуляння розпочинається з проїзду містом лозівських байкерів. Вони стартують від скверу Шевченка та проїжджають до міського палацу культури. Тут із п'ятої вечора для містян організували різноманітні заходи. Поряд з фонтаном кожен охочий може долучитися до малювання орнаменту на асфальті. Пропонують фарби під кольори прапору Лозової – зелені та рожеві. Така акція зацікавила як дітей, так і дорослих.
Святкові конкурси для молоді проходять на спортивному майданчику за палацом. Один із них суто дівчачий. Лозівчанки на підборах змагаються в майстерності набивати м'яча ногою. Найкраще з цим справилася Наталя.
Я сама футболистка, я играла в футбол с шести лет и до пятнадцати. На каблуках, конечно, сложнее, потому что надо держать спинку ровно, надо быть красивой, но все равно, мне кажется, красота требует жертв.
Офіційне святкування розпочинається з привітань перших осіб.
Сьогодні ми святкуємо, я вже нарахував три свята. Це День міста, День визволення Лозівщини, а також День машинобудівника.
Сегодня, наверное, нет такой семьи в Лозовой, чья судьба не прошла бы, не прошла бы через завод. Мы гордимся тем, что мы сохранили завод в наше непростое время. Он сегодня развивается, создает новые рабочие места, он является визитной карточкой Лозовой.
Після привітань керівники переходять до нагородження. За професіоналізм та активну життєву позицію відзначають заводчан, працівників комунальних підприємств та установ міста. На сцену виходять і футболісти команди «Явір Клітка». За результатами нещодавніх матчів вони виграли кубок міста Лозова. Разом із кубком гравці отримують футбольні м'ячі, підписані мером та нардепом.
Change your mind like a girl changes clothes.
Після офіційностей містян розважають лозівські артисти зі сцени. Замість феєрверку лозівчанам показують фаєр-шоу. Трюки з вогнем виконують запрошені на свято харківські гості.
Понравилось, отлично.
Классно, понравилось. Ребенка спросите. Никитушка, понравилось тебе?
Да.
А что понравилось больше всего?
Как они вот так делали костер, и как дядя подбрасывал туда, э, как там, огневер.
Анна Красноперова, Роман Чебіряк, телерадіокомпанія «Лозова».
Кривавий місяць. На шістнадцяте вересня припало місячне затемнення. В Україні його можна було спостерігати з восьмої вечора до опівночі. Принаймні такий час вказували інтернет-видання. Під час затемнення місяць стає багряним, бо потрапляє у тінь землі. У цей час лозівчани святкували День міста. Наша знімальна група намагалася зняти астрономічне явище.
На День міста лозівчани могли подивитися концерт на площі біля міського палацу культури і постежити за місяцем. Він висів над самісінькою сценою.
Зверху там був би краєшок, такий темнуватий, чернуватий. Ну,
То було затемнення, каже Назар. Хлопець навчається у Лозівській гімназії і є переможцем Олімпіади з астрономії. Про сонячні і місячні затемнення він знає все. шістнадцятого вересня було не повне, а часткове затьмарення. І цього року останнє.
До опівночі ми стежили за місяцем. Він був надзвичайно яскравим і великим, але не багряним. Мідний колір у місяця з'являється, коли він потрапляє у тінь землі.
Раніше вважалося, що це супроводжувалося якимись там стихійними лихами, негараздами. Але в наш час кожен учень вже знає, що це звичайні родові явища.
Зазвичай на рік приходиться два місячні затемнення. У дві тисячі сімнадцятому на кривавий місяць можна подивитися у лютому і серпні. Ольга Бондаренко, Роман Чебіряк, Валентин Косяченко, телерадіокомпанія «Лозова».
На цьому все. Наступний випуск Лозівської панорами вийде у середу о дев'ятнадцятій тридцять. Дивіться нас також онлайн на сайті Лозівської міської ради в розділі «Телевізійні новини». На все добре.